Питання в мене яке? Він сказав: "Надеюсь, что до сброса грязной ядерки не дойдет. Это была бы последняя ошибка Украины". Коли він робить такі заяви, зазвичай, да, зазвичай,
Типа мы бросить бросать будем. Откуда у нас грязная ядерка?
не знаю. А у них частенько випадає таке, що ось у українців є грязна ядерка. Ну, типу, не офіційна якась, а десь щось ми щось робимо. І начебто як у нас щось є. Це вже не перший раз таке було під час війни, вони вже говорили про це. Просто питання в тому, що коли він говорить щось отак от на Україну, що Україна буде там готовить что-то где-то, це зазвичай виявляється, що росіяни щось готують. Чи не буде провокацій?
У нас не випадає. Ні, провокації будуть, є, і вони були, і будуть далі. Але питання в тому, що не випадає тої самої грязної ядерки, і не з нашого боку, не з їх боку. Але у нас випадає карта циклічності, тобто наша пісня гарна, починаємо спочатку. І зараз будуть повторюватися ці самі наративи в контексті того, що будуть створювати знов нові червоні лінії. Ми багато вже бачили ситуації, котрі як для росіян були непохитними червоними лініями. І приклад Курської області, і Кримського мосту, і далекобійної зброї. Ну, у нас був великий, великий, і до Москви долітало, і до аеродромів долітало. Що ж це ми повинні зробити? Щоб воно виглядає, що наче ми кажемо, ну давайте, вгатіть вже по нам, ми закінчимо цей концерт і будемо розходитися. Але з точки зору маніпуляції, це більше направлено на те, що треба активніше, хто голосно кричить, того 100% почують, так, <laughs> вб'ють, почують.
Б'ють?
Воно більше виглядає в форматі того, що ти спеціально намагаєшся зробити нові інфоповоди. І зараз все ж довкола тільки Ірану і ядерної програми Ірану. І воно якраз, знаєте, двійка жезлів – це момент того, що ти бажаєш показати, подивитися на ситуацію, презентувати її в контексті, чим ми гірші. Ми теж зараз будемо щось робити, якісь пошуки брудної ядерної зброї. Кожен українець знає, що брудна ядерна зброя, вона захована між бойовими гусаками та біологічними комарями. Тому Без пожинання плодів, але в контексті закидів нових воно буде. Друге, дуже, там же День Росії намічається найближчим часом.
Так він же ж пройшов, наче, ні?
Будуть, я просто переглядав в
12 червня ще ж День Росії був.
контексті вихідних днів, в них дні Росії, 9 травня і тому подібне, вони проходять, а ось паради Побєдобєсія, вони залишаються, і вони будуть намагатися далі викручувати все в контексті того, що ось ми змушені боронитися і захищати свої інтереси, тому що підступна Україна намагається скинути на нас брудну, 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 брудну бомбу. Немає тої главної складової, котру ми шукаємо в таких питаннях, як руйнівні процеси по страшному суду, вони, на щастя, не випадають. Більше того, з точки зору загроз навіть в контексті нашої території, ця ситуація, котра не відіграється на нашій території. На їх території воно може відігратися, на нашій ні. Насправді тут цікавий момент. Ти використовуєш важіль впливу, котрий може зіграти проти тебе. Українці вже вкотре чули цей наратив, що це російські землі, Росія тут назавжди, і треба там де окупувати, де мілітаризувати, де денацифікувати. І вже українці, вони не сприймають це давно в контексті якоїсь реальної загрози або плану для дій. Я вам більше скажу, що виходячи з розкладу, якщо ти повторюєш одну і ту саму ситуацію, ти не завжди її стимулюєш або притягуєш, а навпаки, будеш робити її більш абсурдною, і вона може грати проти тебе. Тобто навіть пересічний росіянин, він буде досить скептично ставитися до позиції Кремля стосовно там визначних планів і дуже коротких ключових дедлайнів, коли цю ситуацію можна закрити. І зараз все викручується таким боком, що будуть використовувати маніпуляційні процеси в форматі того, що ми просто змушені були. Ну ж розумієте, що з цією Україною домовлятися просто в них брудні бомби, брудні шахеди, брудні дрони, брудні, все брудно, погано, не так, як нам подобається. Тому не сприймати цю інформацію як чисту монету про брудну ядерну зброю.
По обстрілам. Як надалі буде ситуація по обстрілам? Зменшиться, може ж, все-таки оця активність, яка в них була?
Повинні зменшитися. По розкладам попереднім повинні зменшитися.
Без розкладів, щось воно, ну, Одеса, Київ. Воно повинно бути або перевернута карта праці, або непропрацьовані моменти, тобто ті дії, котрі будуть робити вороги, вони не будуть давати бажаних результатів. І другий момент, на нас випадає карта майстерності, це момент недопрацювання з одного боку, з боку ворога, з іншого боку, це правильний, раціональний і вправний підхід в руйнівних процесів цих знарядь, котрі направлені проти України і української землі. Стосовно перепочинку, в нас є карта перепочинку, але це не завершення, не закінчення процесу, це певний тайм-аут, пауза, котра йде далі в форматі трансформаційного, знову ж таки, процесу, коли після незначного, недовгого тайм-ауту ворог буде намагатися з новою силою продовжувати впливати на хід ситуації і впливати на нашу землю, на нашу територію. Але при цьому у нас двійка кубків, в черговий раз, я не перший раз дивлюся цей розклад за декілька днів, черговий раз двійка кубків, котра випадає в контексті того, що буде зворотня дія, протидія, котра буде направлена на трансформацію цих процесів, перетрансформацію руйнівних процесів, направлених проти нас, на ворога. І із того, що мені не подобається, на жаль, сьогодні, після нічного обстрілу Одеси, ми вкотре взяли, переглянули за ці декілька тижнів місто, і нас немає карт, котрі указують на завершення процесу або отримання бажаного ефекту чи результату для ворога. І за рахунок цього існує дуже висока ймовірність, що все ж таки обстріли по Одесі вони будуть продовжені. І, на жаль, в нас сьогодні зранку випала також карта п'ятірка пентаклів, карта прихистку, котра відіграється не перший тиждень саме по Одещині. У нас військові об'єкти і цілі номер один для ворога, такі як пологовий будинок, центр переливання крові, центр інклюзивної, дитячий центр інклюзивної освіти, дитячий садок, приватна забудова. Вчора додалася знову ж таки багатоповерхівка в елітному районі міста. А ще одна багатоповерхівка, заклад вищої освіти і І дельфінарій. В об'єкт, до речі, біля моря, як програвалося в розклад. І, однак, завершення процесу не випадає, і загрози йдуть так само по п'ятірки пентаклів. Тому що в нас ще може бути, окрім дитячих садків, шкіл, лікарня. Скоріш за все, лікарня може бути в якості потенційного, хоча б був пологовий будинок, потенційної місця загрози.
Дитячі майданчики в нас були.
Дуже... Та воно не так, ви розумієте, я намагаюся проаналізувати в контексті того, що не відіграється. Якщо б це були б одні й ті самі об'єкти, тобто, ну, там, вирішили вони пройтися по всім школам міста.
Угу.
У нас випадала би карта циклічності. Тут не випадає карта циклічності, тут показується момент непрограння повністю того сценарію, котрий запланований по п'ятірки пентаклів, по прихистку. І прихисток, в моєму розумінні, це може бути готель, це може бути гуртожиток, це може бути церква, це може бути місце, навіть торгівельний центр за бажанням може бути прихистком, де ти будеш себе відчувати спокійно, де ти себе будеш відчувати в безпеці. Для когось це буде готель, безпечне місце для того, щоб переночувати. Для когось це буде улюблена кав'ярня або ресторан, де ти себе відчуваєш досить комфортно. Для когось це може бути церква, для когось торгівельний центр. І карта прихистку, вона саме дає нам підказку, на що треба звернути увагу, тому що не відіграється ця ситуація, треба дуже бути обачливими, особливо вихідні дні, початок наступного тижня. Він все одно йде по карті повішеного, як момент потенційних загроз. Якщо ми кажемо стосовно інших напрямів, у нас дуже схожі розклади з Одеси, з Миколаєвом, тому що так само випадає, як випадала загроза об'єкту, котрий знаходиться в безпосередній близькості до води, тобто не в 3 кілометрах, а біля води. Так само і по Миколаєву у нас ця проекція, вона відіграється в розкладі, вона не програлася в форматі дій, поки що дій ворога. Я сподіваюся, що вона не програється. Трійка мечів, Зазвичай другий, третій розклад ми робимо якраз на Київ, на центр нашої України. І по трійки мечів це момент того, що плани ворога вони залишаються так само нереалізованими в контексті потенційного негативного руйнівного впливу по столиці. Тому, ну, дуже із плюсів, що можна сказати, все одно нас, я сподіваюся, липень місяць він зустріне більш тепло, з меншою кількості таких дестабілізаційних процесів і моментів, і все ж таки ми шкутильгаємо до цього перепочинку для того, щоб набратися сил на подальшу боротьбу проти ворога.
А як щодо Києва? Теж?
Київ, трійка мечів. Трійка мечів, коли ми проглядаємо загрози по Києву, якраз я кажу, що зазвичай третій, четвертий розклад, котрий ми робимо, ми робимо завжди на Київ.
Теж трійка мечів. Угу.
І трійка мечів по страшному суду, вона указує на те, що в центр будуть намагатися обирати цілі потенційно, котрі знаходяться в центрі, біля. Немає жодної складової, котра вказувала б, умовно кажучи, небезпеку для військових об'єктів. Тут більше все ж таки небезпека для цивільних об'єктів. Більше того, в контексті розрізу наступного місяця в нас будуть залишатися напрямки, в котрих ворог буде намагатися пропрацьовувати. Це транспортні вузли, можливо, залізничне сполучення, тому що випадає карта колесниці, і залишається загроза, і її будуть ще й маніпулювати цією загрозою. Це все, що стосується об'єктів світлогенерації. Без якихось визначних і колосальних зрушень, але тим не менше ворог буде пропрацьовувати ці напрямки так само, як і пропрацьовував раніше. На жаль.
Питають по наступам Харківщина і Сумщина. Наступи будуть продовжуватися, обстріли.
Ну, вони будуть обстріли так, стосовно наступу. Виходячи з розкладу наступ, що Сумський, що Харківський напрямок, важка ноша, але тим не менше ворог буде зупинений і, виходячи з розкладів, в нас випадає пряма карта перспективи і карта тріумфу. Тобто ті успіхи, котрі є зараз, вони будуть нівельовані українським тріумфом, але трошки необхідно більше часу для того, щоб а, стабілізувати ситуацію, б, більш точечно вплинути для того, щоб змінити перебіг подій.
Угу. Ну, тут, зокрема, Суми чи окупація буде, саме місто туди не дійдуть.
Ні, місто Суми я переглядав, мені не випадає окупація міста Суми, однак випадає досить неприємна комбінація карт: дев'ятка мечів, десятка мечів, котрі свідчать про те, що ворог, умовно кажучи, обирає тактику руйнівного процесу якраз у зв'язку з тим, що не може отримати бажаного. І треба дуже слідкувати за перебігом подій ситуації, тому що поки що це більше загроза по руйнівним процесам, а не про окупацію. Але тут дуже важлива тему ми піднімаємо, тема саме інформаційної гігієни, тому що пошук обхідних шляхів, карта дурні в форматі двійки кубків, в форматі комунікації, це не тільки брехня в форматі домовленостей або обіцянок, котрі ти не можеш виконати. Це може бути брехня в форматі маніпуляційних процесів, коли маніпуляції, слова використовують як реальний важіль впливу, котрий може вплинути на перебіг подій. Тобто воно розраховано на те, щоб розхитати внутрішню ситуацію в країні для того, щоб вивести людей з стадії такої рівноваги і холодного мислення і включити в емоційний фон, котрий, на жаль, не завжди ми можемо вдало контролювати, і ми можемо стати заручниками нашого емоційного фону. Тут дуже важливо бути завжди помірним в таких ситуаціях, перевіряти декілька разів інформацію і більше того, перевіряти її з часом, тому що ті трансляції, котрі йдуть, ті інформаційні моменти, котрі ворог використовує, він може їх видаляти, трансформувати, перекладати, перезаливати і тому подібне. І воно, на жаль, поки що дає певні свої результати, тому що це нове зерно, воно час від часу показує плоди, котрі б нам не хотілося би бачити, і котрі вони більше заважають, ніж допомагають нам.